Деякі пасхалки в старих іграх неймовірно круті. Один із найяскравіших прикладів Colin McRae Rally тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Якщо грати вночі на четвертій стадії новозеландського треку, рано чи пізно ви помітите ось цей будинок із відкритим заїздом. І якщо обережно протиснутись туди і припаркуватись прямо біля дверей, починається щось дивне. Двигун глохне, а з темряви починає лунати дивний звук, який поступово стає все гучнішим і гучнішим. Щось наближається. Після цієї дивної зустрічі, як ви, можливо, вже помітили, машина поводиться якось дивно. Вона стала більш желейною. Насправді таких місць з пасхалкою у грі декілька, але це не робить її менш вражаючою. Особливо зважаючи на те, що навіть двадцять п'ять років назад розробники вставляли ось такі пасхалки в свої відеоігри.